Водолії, привіт! Давайте подивимося ваш розклад на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Які новини, які події у вас будуть відбуватися? Сонце, місяць, Венера і асцендент у Водолії. Ну що, у вас карта кристалу. Ух ти! У вас іде трансформація, трансформаційний буде період і місяць для вас буде відчуття зміни і нової дороги, нового напрямку. Ну що, кристал вам говорить, зараз ви відчуваєте, що ваша душа змінюється, щось міняється, від-, міняється відчуття, сприйняття і навіть події, які заставляють вам змінювати свій напрямок і свої думки. Ну що, щось вас вижимає? Кристал говорить про те, що реальність тріскає по швам, так як ви думали, воно насправді не так, і у вас від напрямок до нової дороги. Ви будете вибирати новий напрямок. Відкрий для себе напрямок нової дороги. Відкрийся тому напрямку, не бійся йти в нове, де кінець, там завжди початок. Ну що, потрібно вибирати новий напрямок, нову реалізацію, нова дорога, нова професія, не знаю, нове оточення. Однозначно у вас іде щось новеньке. Ой-ой-ой-ой-ой, занепокоєння і у вас самотність. Так, водолії. Відчуття, що ви, можливо, діти хворіють, або хтось почуває себе в такому слабкому стані, ви будете за когось непокоїтися, переживати. Це занепокоєння за когось, за інших людей, за іншу енергію, за обставини, які відбуваються в інших людях. Там, не знаю, мама, брат, сестра, неважливо, сусідка, кума. Ви будете відчуття, що потрібна ваша допомога, і ви будете за них непокоїтися і турбуватися, і піклу-, піклуватися. І у вас самотність. Відчуття самотності, що навіть якщо якісь енергії, люди знаходяться поряд, ви не включаєтеся в той колектив, в ті якісь перепалії, відчуття самотності і, знаєте, така навіть ображеність на те, що, можливо, ви самотньо одинокі. Но відчуття, чесно, самотності така і ображеність іде. Обіжені такі, надули губки. Так, ну що, водолії, давайте дивитися. Тема листопада, трійка пентаклів, робоче питання або триангуляція. Ну що, будемо прояснювати. Для мене це завжди, якщо стосунки, то три триангуляція, тому що є хтось третій в парі. Якщо ні, у вас немає ніяких триангуляцій, немає стосунків, це робоче питання, нові колективи і нова робота, нова реалізація. Що неочікувано проявиться? Зірка, ваша енергія.
Мрії, надії, сподівання, можливо, цілі якісь нові з'являться у вашому житті. Що ви хочете? Загоритеся? Якусь ціль собі поставити, до якої будете йти? Неочікувано для вас, ви щось, можливо, захочете. Недавнє минуле, що було? П'ятірка мечів в недавньому минулому у вас була, була якась перепалка, перепалка або ситуація, в якій ви програли. А якщо навіть і виграли, то не факт, що чесним шляхом. Можливо, була якась ситуація, стан війни між людьми. І ви покинули то поле бою. Ну, відчуття, бій вже пройшов, і ви відти відправилися. Конфлікт був покинутий один з, однією зі сторін. Про що ви думаєте, ваша свідомість? Шістка мечів. Кудись ви відправляєтеся або вирішуєте якісь питання. Можливо, документальні потрібно вирішувати, їхати, кудись відправлятися з пункту А в пункт Б для вирішення питань. Шістка мечів – це завжди потрібно порішати будь-які питання. Ну, ви берете в цьому участь. Тобто. Ваша підсвідомість. Ваша підсвідомість в стагнації. Лежите, можливо, хворієте, або просто берете паузу і відчуття, що вам потрібно, можете взагалі дуже багато хотіти спати або виключатися з цієї реальності, хочете відпочити. Хочеться постійно спати, відчуття, ваша підсвідомість підказує, що виключитися. Найближче майбутнє. Що у вас? Дев'ятка мечів. В найближчому майбутньому у вас стрес. Стрес, недоспані ночі, тривожність, кошмари щось у вас. Як ви самі себе бачите? Водолія, помірність. Ви переливаєте з пустого в порожнє і відчуваєте, що потрібно знайти гармонію і баланс. І вам потрібно постійно себе заспокоювати. Якщо ви приймаєте якісь антидепресанти, хочу вас застережити, що це тільки на деякий період часу буде полегшення, але це не вирішення, це не вихід з ситуації. Таке відчуття, що ви постійно себе заспокоюєте. Як ви самі себе бачите? О, таке відчуття, ну, чесно, водолії, ну, переливаєте з пустого в порожнє. От, вроді щось і вирішуєте, вроді щось говорите, вроді щось і робите, але відчуття, що воно все стоїть на місці. Ви як переливаєте одне й те саме, а толку нема ніякого. Ваше оточення. Що вас оточує, паж мечів? Ну, вас оточує якісь смски. СМСки якісь у вас йдуть.
Комунікація, нова інформація, новини у вашому оточенні. Можливо, багато просто переписуєтеся або дізнаєтеся якихось новин, зацікавлені якоюсь інформацією. Ваші надії і страхи. <laughs> Туз кубків. Ну, хто ж не хоче кохання, хто ж не хоче взаємного, причому кохання і відчуття закоханості. У вас пов'язані з почуттями надії і страхи. Ваші почуття, ви хочете туз кубків, ви хочете е, безкорисної, чистої такого кохання, розуміння, щоб вас наповнювало і надавало вам сили і відчуття а, такого щастя і метеликів. От така і тут енергія у вас іде. І підсумок місяця. Що у вас водолії? У вас тут жезлів. Пристрасть. У вас відкривається двоє дверей в почуття і в пристрасть. Ну що, загальна енергія. О, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну що? Що у вас тут? Є тут місяць, енергія риб, відгородження, імператриця, енергія матері, дорослої жінки, тельця, дружини, яка вже дуже сильно змучилася, щось їй постійно тригерить одне й то саме. Це, можливо, ваша мама. Король кубків. Тут може бути різниця у віці між чоловіком і жінкою. Король кубків і є двійка кубків відчуття, почуття і стосунки між цими людьми. Но жіноча енергія тут відгороджується, вона сумнівається в цій чоловічій енергії, і вона дуже сильно вже замучилася. Відчуття змученості, старі рани починають ноїти, таке відчуття, ніби кожний раз програється одна й та сама ситуація. Ну, є почуття. Так, ну що, давайте, водолії, дивитися, що у вас тут за трійка пентаклів. Тема для водоліїв. Тема листопада. Десятка жезлів. Ну, якщо це робота, і ось ваша зірка, це ваша енергія водолії, і шістка жезлів. Якщо е, це робоче питання, то от ваша зірочка, що ви хочете, куди вам направлятися, куди ви хочете себе реалізувати і відчувати себе на коні, тобто якась ваша реалізація, робота і так далі, вам дається дуже-дуже-дуже важко. Робота, колектив може бути важкий. І ви відчуття тут вже як бетонною плитою вас притиснуло, а ви тягнете, тому що гроші потрібні, тому що я хочу там, ну, не знаю, що ви тут загадали собі по зірці, це кожного буде різне мрії, надії, тобто кожна людина для себе визначає, що вона хоче, для чого вона працює і заробляє ті кошти, але відчуття, що вас тут уже прям притиснуло до землі.
Якщо це трикутня історія, то вам дуже-дуже сильно важко. Ви хочете зцілити якусь історію, хочете, щоб людина повернулася у ваше життя. Прям дуже хочете тої людини. От таке відчуття, ну, ну повернися, ну будь ласка, ну повернися. Ось така тут енергія. Ну так, тут очікування. Сімка пентаклів на дні колоди нам говорить, людина тут очікує. Очікує, коли стане легше, коли людина повернеться. Коли, коли, ну коли я вже дойду до тої зірочки, коли я зцілю цю історію. Можливо, ви просто чекаєте, можливо, у вас минуле так сильно притиснуло, і емоційно ви вже не вивозите там з колишнім якимось або з колишньою, і ви вже думаєте, коли ж стане вже легше, коли я зцілюся від, від цієї ситуації. Ну, в кожного буде по-різному, але в мене відчуття, що ви очікуєте людини. Вам тут потрібна людина, щоб вона до вас повернулася. Так, зірка, ось ваше неочікуване. Ваш челендж. Ну, <laughs> король мечів. Це ваша іпостась, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, то є якась, ну, тут королева а, кубків і тут король мечів. Якщо у вас є якась пара, то однозначно тут відчуття цінності, бажання зцілити якусь історію, бажання бачити цінність у цій енергії, бажання енергії взагалі зцілити, бажання людини, реалізації і можливості. Хочеться. Неочікувано для вас ви можете загорітися і поставити собі якусь ціль і бачити цінність там, де ви раніше не бачили. Чи в людині, чи в роботі, чи в реалізації, будь-в чому. Відчуття, що ви загоритеся тут чимось і зцілите, і побачите можливості, ті, які ви раніше не бачили. Можливо, людина до вас проявиться, і ви побачите ем, цінність тої людини, ту, яку ви раніше, наприклад, ви її не цінували і не бачили, наскільки вона важлива для вас. Тому що тут є пара людей. Недавнє минуле, що у вас було? П'ятірка мечів, що у вас тут водолії за стан війни був між людьми? Що сталося? Що за конфлікт? Що за перепалка? Помірність, ось ви переливали тут щось з пустого в порожнє, п'ятірка пентаклів дуже сильно не вистачало людини або не було емоцій між тими людьми. І прийшла тут смерть, прийшла трансформація.
А, можливо, була якась пауза між людьми. Но дуже в тій паузі не вистачало людини і бажання було змінити той стан війни, тобто змінити ту ситуацію, перепалку між, що у вас була тут стан війни між людьми. Змінилася там енергія. Відчуття, що хтось покинув, тут дві кризисні карти, п'ятірка мечів, п'ятірка пентаклів, що стан війни, що невистачання, відчуття нехватки людини, холоду, обезцінення, брак, брак, і тут була зміна, зміна цієї енергії. Можливо, у вас там з скорпіоном, стрільцем була така історія. Ну, відчуття покинули ви то поле бою. Шістка мечів, ваша свідомість. Про що ви тут думаєте? Королева мечів. Це ваша іпостась. Трійка мечів і туз кубків. У-у-у, водолії. Ай-яй-яй. Ви хочете перепригнути, но не получиться, водолії. Ви відправляєтеся і головою вирішуєте біль. Щось вас тут болить, жіночу енергію, серденько розбите, но вона хоче перепригнути в туз кубків. Тобто людині дискомфортно, людині боляче, но вона намагається заставити себе розумом перепригнути з трійки мечів у туз кубків. Ви думаєте про почуття? Це неправильно. Вибачте, що так вам скажу, але мені не, ну, я не вправі вам вказувати, але я хочу вам сказати, що неправильно думати про почуття. Почуття потрібно відчувати. А ви аналізуєте, ви думаєте, ви все пропускаєте свої почуття, ви думаєте про почуття. А почуття потрібно відчувати, а аналізувати потрібно вчинки. А у вас навпаки, ви зараз, у вас спориться серце і розум, ви намагаєтеся проаналізувати і вирішити те, що у вас всередині були, те, що ви відчуваєте. Ви намагаєтеся головою а, заставити себе, щоб вас не боліло. Ну, є якась ситуація. Ну, ви тут намагаєтеся повирішувати головою. Неправильно, але ваше рішення. Вам потрібно просто піти в ті почуття, а не думати і логічно вирішити головою.
Четвірка мечів. Ваша підсвідомість. Ну, от підсвідомість на своєму рівні, на своєму місці. Тут енергія риб, тут місяць приходить, це якраз і є підсвідомість. Тут може бути вечірня якась комунікація, спілкування, сердечне ем, проявленість людини у вашому житті на дистанції, якась мутна енергія, вона може бути і то різка, то, то, то м'яко стеле, то, то жорстко проявляється, то аб'юзивно, то, то муркає, то гаркає, то кусає, то лижить. Ем, і тут, ем, чесно, ви дуже сильно сумніваєтеся, що з цією людиною щось тут вирішиться. І вам чомусь тут ясно все про ту людину. Ви вже побачили його чи її істинне обличчя. Но ви на дистанції, відчуття, що вас тут не проведеш, і ваша підсвідомість тут е, дає вам сигнали, щоб ви, щоб ви побачили, щоб маска впала, щоб ви побачили істинне обличчя. Ви можете різко відрубувати від себе людей, принципово. Тобто шаг вправо, шаг вліво, розстріл на місці, знаєте, як та є така поговірка. От таке у вас відчуття. Ви можете, от як говорили, все було нормально, і тут різко так гопа і все, в блок, наприклад. Мінятися може у вас різко з любвеобільності, такої, знаєте, відкритості, щирості на строгість одразу і рубати наліво і направо принципово. Ось так, така у вас тут енергія на підсвідомому рівні. І ви це розумієте, що, ну, чого я так реагую? Ну, наприклад, там, здається, нормально говорили, він там одне слово, чи вона мені там одне слово, я гопа, все в блок. Або образився, або ще щось. Найближче майбутнє. Що у вас тут дев'ятка мечів? Що у вас тут за страхи? Дев'ятка пентаклів, ваша стабільність, четвірка і сонце. Ну що, тут у вас зона комфорту, ви десь засиділися. Ви десь відчуття, що дім, робота, робота, дім, нічого не міняється, і ви, можливо, із-за цього стресуєте, що ви в якійсь рутині застрягли. Король жезлів, чоловік знаку вогонь, відлюдник і рицар жезлів. І ось на дні колоди дев'ятка мечів, те, що ми і прояснюємо. Тут, якщо є пара, то ви відчуваєте все рівно себе е, вільною, незалежною, самотньою в парі. Рутина, відчуття проясненості з цією людиною, ну вона тут, тут енергія чоловіча, знаку вогня, яка вас кошмарить, простими словами. Веде себе не серйозно, безвідповідально, якийсь жиголо, можливо, якийсь професійний, такий, знаєте, Хочеться сказати, ем, пожиратель сердець, тобто людина, яка, я по-доброму сміюся, водолії, людина, яка, ну, має багато безпорядочних зв'язків, яка там дуже сильно любить увагу, там чоловіків чи жінок, неважливо. Тобто людина така трішечки, з ним весело чи з нею весело, але толку нема ніякого. І от тут у вас щось тут кошмарить. Це може бути енергія діви, знак вогня якийсь. І відчуття, що вас тут кошмарить, ви тут рухаєтеся по одному і тому самому, а людина ніяк і вам не дає стабільності, ясності і не вносить абсолютно нічого в ваше життя. І вас це стресує. Вас це стресує. Це може бути і по робочих питаннях, не тільки в стосунках. Ви можете відчувати, що в тій роботі ви рухаєтеся одне й то саме, одне й то саме, наприклад, підвищення нема, зарплати там не прибавляють, немає ніякого кар'єрного зростання. І ви тут дуже сильно стресуєте, що от у вас нічого не міняється. Ви хочете тут прояснити ось цю а, ситуацію, яка вас тут кошмарить і не дає вам спати ночами. Ну, у мене відчуття, що це людина вам тут не дає, вона вас кошмарить і не дає вам спати, вона вносить хаос у ваше життя. Як ви самі себе бачите? Помірність. Що ви тут переливаєте з пустого в порожнє? Повішений. Не дивно. Одразу було відчутно, що ви тут зупинилися, ви самотні. Кошмаритеся, і тому вам говорять, що потрібен новий напрямок, нова дорога вам, водолії. Потрібно прийняти якийсь, побачити під іншим ем, кутом цю ситуацію. Зробити інші е, напрямки, почати їсти іншу їжу, почати змінювати своє життя, почати вносити щось нове в своє життя, тому що ви десь застрягли. Ви переливаєте з пустого в порожнє, і тут нічого не рухається. А ще плюс до того, пам'ятаємо, у вашій свідомості розбите серце і туз кубків. Ви хочете пригнути. Но не вдасться пригнути вище голови. І знову та сама історія. Королева пентаклів, король кубків, сімка, сімка пентаклів, обмеження, блок, бажання зустрічі. Вам тут якоїсь людини не вистачає. Ви тут в паузі і чекаєте, чекаєте. Якщо це про стосунки, якщо це просто ваша енергія, ви тут переливаєте з пустого в порожнє і топчетеся на місці. Ви бачите, що ви десь застрягли, ви в паузі, ви в повішеному. Це перевернулося догори ногами. І все. Так, тут народжується істина, але вона буде пізніше.
Ваше оточення. Паж мечів. Очікування якогось повідомлення, король кубків і, і знову закохання, енергія близнюків. Та сама історія. Як би я не хотіла натягнути м'яч на глобус, ніяк мені не вдається. Тут йде про стосунки, очікування якоїсь людини і повідомлення від людини. Напиши мені, я чекаю. Очікування комунікації з людиною, до якої є сильна пристрасть. На дні колоди знову комунікація. Бажання змінити, споріднена душа. А, от, колесо фортуни, шістка кубків, споріднена душа, розчарування, відгородження. Одна людина відгородилася, там все зруйнувалося, і людина чекає. Для когось тут е, очікується повідомлення про вибір, тому що закохані – це також вибір. Що людина, можливо, вам напише або повідомить інформацію «Я вибираю тебе». Для кого це трикутня історія? Надії, страхи. Туз кубків. Блок. Ви не дозволяєте собі відчу... почуття. Ось ваші надії, страхи, про які ви думаєте, туз кубків. У мене відчуття, що ви блокуєте, щоб не відчувати біль. Тому ви через голову все аналізуєте. Бо ви не хочете піти в ті почуття, щоб, щоб відчувати. Ви голову включили, а серце вимкнули, закрилися. Ви туз кубків ви закрили, тобто ви свої почуття закрили, кажете, не хочу відчувати, не буду відчувати, я не хочу. Не знаю, в мене відчуття від вас такої строгості, водолії. Підсумок. Туз кубків. Імператри... Імператриця, туз жезлів, туз жезлів на туз жезлів, вісімка жезлів. Тут іде комунікація від дорослої жінки, пристрасна комунікація, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, можливо, ви багато що обговорюєте з якоюсь дорослою жінкою, мудрою не по роках або вашою мамою, або це ваша творчість, ось три трійка пентаклів, про яку ми тут говорили. Можливо, у творчості ви тут комунікуєте, колісниця, можливо, кудись треба кудись відправитися, поїхати, поїздка, приїзд, мама, наприклад, і знову дуже багато про це думок, і відправлення, легкість і зустріч. Може людина приїхати, енергія рака, до речі, тут є, і тельця, дорослої жінки. Тут є сильна пристрасть в комунікації про діло, про людину, про роботу, про будь з ким ви тут можете комунікувати, но те, но то, що, про що ви говорите, вам дуже сильно подобається. І тут іде комунікація про дорогу, дуже багато про це думок, куди відправитися, як відправитися, коли приїде, що робити, хто куди їде. Відчуття, що куди рухатися далі в творчості, в роботі, в стосунках. Тут сильно заряджена енергія у вас водолії в кінці місяця. Тому кожному буде своє, але однозначно тут йде комунікацій дуже багато. Вам це дуже сильно подобається і відчуття, що вам хочеться рухатися в тому напрямку, неважливо, чи це дорога до людини, чи це в ділі, у своїй реалізації ви будете рухатися, но вам це дуже сильно тут подобається, і ви аж прям складаєте план і уявляєте, як ви будете це робити, як ця реалізація. Ви тут в ілюзіях страшних, так як в сні, як в картинках перебуваєте. І ви тут відправляєтеся. І тут є відчуття такого заряду сильного. Досить непогано. Така енергія у вас буде в листопаді водолії. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей!